Доброго дня! Я Костюченко Олександр, головний спеціаліст Департаменту правового забезпечення Дніпровської міської ради. Переносні кіоски, так звані МАФи, це значна проблема нашого міста. Приватні підприємці встановлювали їх де хотіли. Проте, за завданням міського голови Дніпра, комунальні служби розпочали боротьбу з незаконними спорудами. Незаконні, бо більшість з них були встановлені з порушенням норм законодавства, тобто не мали жодних дозвільних документів. Крім того, такі споруди спотворювали вигляд нашого міста. Боротися з МАФами комунальники почали у 2016 році. Тоді приватних підприємців попереджали, що всі споруди без документів, які підтверджують право власності на споруду, чи що вона стоїть законно, будуть демонтовані або запропоновано самостійно прибрати споруду з вулиці. 5 липня 2018 року виконавчий комітет Дніпровської міської ради прийняв рішення номер 636. Згідно з ним виконавчі органи та комунальні підприємства повинні були демонтувати тимчасові споруди. Для цього був складений перелік адрес, де розташовувалися ці незаконні споруди. Цей перелік адрес був доданий до рішення виконавчого комітету. Виконувавши рішення виконавчого комітету міськради, комунальні підприємства демонтували МАФи на вулиці Бердянська, вулиці Малиновського, проспекті Миру та проспекті Малиновського. Такі дії не сподобались товариству з обмеженою відповідальністю «Тіслав», адже саме вони встановили незаконні споруди за цими адресами. У зв'язку з чим у січні 2019 року ТОВ «Тіслав» звернулись до Дніпропетровського окружного адміністративного суду, аби суд скасував рішення виконавчого комітету номер 636 та визнав незаконним демонтаж МАФів, які встановлювало ТОВ «Тіслав». Свою позовну заяву вона аргументувала тим, що начебто наявні договори про тимчасове використання об'єкту благоустрою не за цільовим призначенням, а також, що виконавчий комітет Дніпровської міської ради не має права приймати рішення про демонтаж тимчасових споруд без відповідного на це рішення суду. Також ТОВ «Тіслав» зазначило у позові, що порушення правил благоустрою не може бути підставою для демонтажу їхніх споруд. 29 жовтня 2020 року Дніпропетровський окружний адміністративний суд ухвалив рішення стосовно цієї справи. Відповідно до нього, всі позовні вимоги ТОВ «Тіслав» залишено без задоволення, тобто дії виконавчого комітету та комунальних підприємств Дніпровської міської ради щодо ухвалення рішення про демонтаж та сам демонтаж тимчасових споруд товариства визнано законним. ТОВ «Тіслав», не погодившись з рішенням суду першої інстанції, звернувся до суду апеляційною скаргою. В ній було зазначено, що Дніпропетровський окружний адміністративний суд ухвалив рішення з порушення норм законодавства. У своєму позові до суду апеляційної інстанції ТОВ «Тіслав» просила скасувати попереднє рішення та ухвалити нове, в якому дії виконавчого комітету та комунальних підприємств, які демонтували МАФи, будуть визнані незаконними.
Проте, розглянувши всі наявні в суді матеріали та докази, які надавались сторонами, Третій апеляційний адміністративний суд 19 вересня 2022 року також визнав дії місцевої влади щодо демонтажу мафів законними та обґрунтованими. В подальшому ТОВ «Тіслав», не погодившись із рішеннями суду попередніх інстанцій, звернулась із касаційною скаргою, яку також залишено без задоволення, чим підтверджено законність та обґрунтованість рішень суду першої та апеляційної інстанції. Це був третій суд, який зазначив, що міська влада демонтувала МАФи відповідно до всіх норм законодавства, тобто боротьба з незаконними спорудами абсолютно законна. Під кінець хочу зазначити, що у 2016 році в Дніпрі нарахували близько 6 тисяч незаконно встановлених кіосків. З того часу комунальні служби демонтували вже більше половини. Міська влада і надалі буде проводити роботу по очищенню Дніпра від незаконних забудов, будь то МАФи, будь то інші об'єкти самочинного будівництва. Дякую за увагу.